Друзі, всім привіт, всім вітання. Любителям вишивки особливе вітання. Сьогодні у нас 3 листопада. Треба переучуватися, говорити вже листопада. 3 листопада ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, починаємо ми його з Dimensions. Це є різдвяне село, і хочу його шити зовсім недавно, минулого тижня я його дістала зі своїх довгобудів. Вишивала я його ще в жовтні 22-го року і вирішила, що мені потрібно його завершувати, тому що він же тут в мене пару місяців на мене падає, пробачте, я не можу. Вона зараз подумає, що я до неї говорю. Джульєта, сідай гарненько. Та, сідай гарненько. Я не з тобою, я з дівчатами і хлопцями іншими, чужими говорю. Гарненько сядь. Одним словом, я якось так виходило, що воно мені постійно на очі натрапляло, і я вирішила, що це знак. До завершення в мене роботи така холодна статистика, ніким не любима, але мені це підходить, мені це подобається. 22 тисячі до завершення було, і я вирішила, що 12 зроблю в листопаді, а решту 10 у жовтні, хотіла сказати, у грудні, забула, який місяць, де останній місяць року. Ой, і знову рік минув. Чекайте, ще 2 місяці, стопе, Марія, не спіши, не біжи поперед батька. Так от, вишивати буду його вечорами, тихесенько собі сяду і в такому чуть-чуть буду вишивати. Так, що в мене по сорочках? Якраз відкрила штори, щоб було гарно видно ті відтінки. Відтінки надзвичайно красиві, я вам скажу. У мене вже вишиті уставки і рукавчики, і я хочу далі щось таке поробити. Не вишивка, це не буде комірець, це не буде манжети, це щось буде збирання. Та як по цій сорочці в мене є лише фотографії, які я встигла зробити в галереї Шемчук, то буду виходити з цих знань, як то кажуть. Так, і забула що сказати вам, в мене є, будь здорова, в мене є розпочаті два нових осінніх старти. Це є затишна книгарня, увага, книгарня, не кав'ярня, книгарня. Хоча якби в такій книгарні можна було сісти, почитати, попити смачну каву, було б чудесно, так? І в мене є пташка така осіння від Катерини Олійник. Я її вчора таки розпочала і буду Буду працювати над нею. Як я це все скомбіную, ці чотири роботи, я поки що не знаю, але я думаю, щоб це було продуктивно, тому я розділю якось, наприклад, сьогодні, наприклад, роблю там вечором, я за вечір завжди говорю, це, наприклад, щось одне хрестикове, чи це буде пташка, чи це буде книгарня, чи це буде Dimensions, а наступний день щось інше. І того виходить, якщо 6 днів, то в мене по 2 дні на одну картину виходить, так? Ну, але це все залежить також від тим, як я буду загружена, від настрою і взагалі від в цілому, що робиться в житті та і кругом нас. От, наразі ніби такі плани, потихеньку, помаленьку будемо продовжувати, будемо шити, вишивати. Що я хочу сьогодні робити, я ще не знаю, але думаю, що <laughs> зараз всядуся і воно якось саме прийде. Подобається мені завершувати довгобуди свої, подобається мені стартувати, мені все подобається. Я не знаю. Останнім часом я взагалі відчуваю від вишивки тільки один захват, тому хочу на вас посидіти. Дорогенькі мої, хто так само любить вишивку, як і я, насолоджуйтеся. Це приємно. Дивіться, який результат красивий. Тож починаємо цей тиждень такого азартно, гарно і будемо щось робити. Всім любителям вишивки вітання! У нас сьогодні вівторок, і я сьогодні хочу з вами побалакати. Давайте з того, що зробила вчора пазуху. Зробила пазуху до своєї львівської сорочки. Буде в мене вже готова пазуха. Можна пришивати уставки. І вчора трошки вишивала... <laughs> Я не знаю, я хотіла окреме відео це випустити. Мабуть, ви окремим... Забалакалась. Окремим відео випущу про осінні старти. І скільки я там просунулася, сьогодні вівторок, вчора я Dimensions не шила. Мабуть, сьогодні також не буду шити, немає сьогодні ні сил, ні здоров'я, пробачте, дівчата, але і ні натхнення. Ти також живеш, живеш і в один прекрасний момент все може перевернутися з голови, з ніг на голову. Я подавлена вже пару днів і я борюся з тим, що нарешті треба стати в це русло і робити те, що треба робити.
Робити. Просто треба робити. Будеш робити, будеш менше відволікатися, а в результаті будуть довольні всі. Сьогодні ми були в Городку. Городок – це містечко біля Львова, кілометрів 30, мабуть, до Городка. Брала я лампочку на всякий випадок, а точніше брала повербанк, бо забула вчора телефон на ніч поставити на зарядку. Купила собі, знаєте, кажуть, скупий платить два рази. Отут зі мною це прислів'я зіграло таку справжню. На мені відбилося. У мене ось такий чехол, самий звичайний прозорий з магнітиком. В мене він був. І я собі подумала, треба оновити, <laughs> тому що там той вже геть зовсім пожовтів. В нього геть тут бортики вже, ну, є дирка, відвалились бортики. Замовила я собі на Аліекспресі чехол за 100 гривень. Ну, дивіться, ну що йому бракує? Що йому бракує? Нічого йому не бракує, гарненький, як новий телефон. Але того магніта не магнітить, до мене телефон через магніт заряджається на ніч. Не магнітиться. І тако треба поставити, почекати, як суперклей, знаєте, щоб воно примагнітилося добре і тоді легенько відпускати. Я не знаю, скільки я ще з ним походжу, але мені це починає не подобатися. Я десь вчора запхала його так між ліжко і це було про нього. Мала з собою сьогодні естетика, це ось такі ножички, це мені Наталя візерунок дарувала на день народження. Ну, просто мені таке подобається. Сьогодні для майстер-класу, в Городок ми їздили на майстер-клас до пані Ганні. Взяла зелену нитку Анкор. Чому зелену? Не знаю. І сьогодні ми тканинки взяла. Взяла, що це в мене? Едінбург, напевно. Та, Едінбург взяла. І взяла в мене, лишився відріз з чоловічої сорочки, це кроше 2 коноплі. І попробувала тут ще їхні шви, городоцькі шви. Вони є гарно розписані в книзі Стахурською. І поїхали з компанією, знаєте, як то кажуть, подивитися, що там, як там. Є нюанси, я для себе їх вже визначила. Мені подобається шити такий шов. Городоцькі сорочки дуже красиві. Там в музеї є представлені деякі сорочки. І коли ми були у Львові в філармонії, коли Львівський район представляв своїх талановитих людей, то там була дівчинка в дуже гарній сорочці також. То почерпнули багато, можна думати, можна щось собі комбінувати і робити таку городоцьку сорочку, бо вони дуже неймовірно красиві, чесно. Вони такі, що Що треба шити ці сорочки. Тому, дівчата, маєте можливість, хто десь в городок, під'їдьте. Пані Ганна завжди відкрита до розмови, вона завжди покаже вам майстер-клас, тільки треба домовитися і треба шити такі сорочки, вони дуже красиві. Навіть, ви знаєте, вже коли цей шов почав забуватися, цей городоцький шов, то в них в музеї представлена сорочка, вишита хрестиком, але проглядається здалека, можна подумати, що то геть, ну так, це є городоцька сорочка, так, але хрестиком вишита. І проглядається візерунки ніби одні й ті самі, так? От, і можна і таку шити сорочку, розумієте? Дуже вона гарно розповідала і тепло розповідала про всі свої експонати, хто їй подарував їх, де вони взялись, як вона їх прала, які вони всі гарненькі накрахмалені, висять, красиві. Навіть під склом вона відкривала нам цю вітрину. Там під склом була жакетик, кептарик з Сибіру. Дівчата там робили собі з підручних матеріалів цей кептарик, з онучів, гудзиків вирізали для прикрас, вирізали з бляшанок з-під консерв. І вона так цю історію розказувала, і такі, де Львів, де Сибір, але зберегли його і привезли сюди в музей. Навіть більше того, людина, це родичка цих дівчат, вона чи внучка, чи не знаю хто, вона дала пані Ані кошти для того, щоб вона зробила цю вітрину, тобто замовила те, яке їй потрібно. І вона так під склом, знаєте, як в ювелірних магазинах виїжджає такий стелаж, полиця, і там лежить той кептар. Ну, дуже багато всього цікавого. Дуже гарна була там сорочка така, що, ну, така, знаєте, непримітна-непримітна, в око потрапили манжети. Ну, це просто неймовірно красиво. Та там все неймовірно красиво. Чому я дуже вдячна пані Ані за те, що вона робить таку роботу і їй це подобається, видно. Трошки соромиться, але вчить, і діток вчить, і дорослих вчить. Ну, це приємно. Так, сьогодні таке коротеньке включення, бо хочу лягти трошки і чую, що в мене очі докупи стуляються. Тепер навіть не знаю, п'ята година, вже по п'ятій вечора, і чи лягти мені також <laughs> передрімати, чи сісти повишивати. Хоча, ви знаєте, вчора дивилася документальний фільм і люблю документальні фільми на Netflix, то не хотілося зовсім спати. Мабуть, зараз так собі якийсь схожий фільм включу і пороблю трошки хрестиків, бо я сьогодні з самого ранку, з самого ранесенька на ногах.
І, мабуть, я скорше звалюся, але це не точно, тому що як тільки, я вже вам про це говорила, ви це знаєте прекрасно, я починаю мати би лягати спати, то мої очі роблять тф. Я сьогодні випила, до речі, тільки одну каву. Це мені не притаманно. Ну, але одну каву, бо я добре, що одну каву випила, бо я чуть її не забула випити. Бо я за ранок стільки всього зробила, що я, по-перше, собою задоволена, а по-друге, добре, що встигла поїсти. День сьогодні пречудовий, пречудовий. Навчилися, взнали, підказали навіть. І треба робити плани, та й все. Побачимося вже завтра, дорогі мої. Вітанечко всім, друзі мої, і недруги також. Хотіла почати сьогоднішнє відео, знаєте, з чого? Четвер сьогодні. З огляду звичайних ось таких булавок, пінів, як його ще назвати. Ми такими штуками користуємося, коли збираємо сорочку. До чого це я веду, навіщо я це хочу розповісти? Отаке во я собі купила давним-давно в себе десь тут поруч в магазині. В мене тут склади недалеко, і там продають, там, мені здається, зараз зайди, там ще щось росіянське продають по сей день. І я собі купила ось таку штуку, 12,90, бачите? Про ось такі булавочки хотіла б з вами поговорити. Одним словом, в мене був випадок, коли я заколюю собі щось там, щоб воно мені не розлазилось, притрималося. І гляньте, бачите, воно якби пофарбоване так ззовні, зверху. Так, фокус-група. Ось, бачите? І я пам'ятаю, що я оцією жовтою приколола була комірець, і в мене біля комірця залишилася така жовтенька плямка. Це я до чого? Воно відпереться, можливо. А можливо, і не відпереться. Не знаю. Але досвід такий набула, купа років я такими булавочками користувалася, і ви знаєте, ніби було все окей до того моменту. От саме до того моменту. А тут мені в руки попали оці з мого оберігу, магазин «Мій оберіг», і гляньте, вони прозорі. Бачите? Вони всі прозорі. Видно вон серединку цю, голочки. Вони всі прозорі, і я вчора перший раз ними користувалася. Дивіться, яка краса. Перший раз ними користувалася, і, ви знаєте, я дуже ними задоволена. Це від поні. Такі булавочки, заколочки, як їх там ще називають. Але саме основне, то я в городок їздила, вся така красива. Чому я ними користувалася? Що я ж таке робила? Я вчора зробила дуже гарний мах роботи.
Гляньте, це моя сорочка львівська. Я вчора пришила одну уставку і пришила другу уставку. Зараз мені треба закрити шви, але трошки зайнята. І ось це перед, о, до речі, як користуюся заколкою. Та? Я пришила цими булавочками. Я пришивала уставки, і це ж виходить стан, перед, спинка, дві уставки. І це все під руками, ти то все мотиляєш. Боже, дивіться, яка гарна сорочка. Красота. І ти це все під руками мотиляєш. І та пазуха, до речі, подивіться, яка пазуха. Пазуха ось така буде в цій сорочці. До речі, в наступному курсі така сама буде пазуха, якби хто цікавився. І вона постійно отако мені, розумієте? А я ж хочу, щоб воно в мене все було гарнесеньке, акуратненьке. Поки нема комірця до цієї сорочки, то я її отако докупи зчепила, і вона собі тримає свою форму. Так? Так, все правильно, Марія. Отже, сорочка буде, боже, мені вже подобається. Дуже гарна буде сорочка. Там зовсім інший манжет і зовсім інший комірець. Таке відчуття, що сорочку зліпили з трьох різних сорочок. Я ще вчора доробила козлика ось тут по уставці, я просто за нього геть забула. Я дістаю ту світлину, яка в мене є, і по тій світлині оце все згадую, що там має бути, як там має бути і взагалі, що я забула. От, то на такому етапі в мене є ця сорочечка львівська. Ну і вчора ще вишивала трошки затишну кав'ярню, <laughs> затишну книгарню. Гарненько просуваюся по ній, мені дуже комфортно шити. Особливо, знаєте, коли багато відтінків однакових, воно швидко шиється, але зараз будуть ще такі, там, де іграшки, там, де книжки, там ж книжкових полиць, ого, скільки. У мене частинка вже книжок поставилася на поличку, але попереду ще дуже-дуже багато книжок, і там в основному такі книжки, знаєте, як смужка, 5 хрестиків донизу і все. І поруч того кольору вже зовсім нема. Наступна книжка з таким кольором на зовсім іншій полиці. Але робота мені подобається над тим дизайном, вкотре я підкреслюю, що Леля підбирає дуже класних дизайнерів, які працюють над цими роботами, пророблюють ці дизайни, і хрестики логічно, лаконічно поставлені, так що ти собі голову не заморочиш. Там один, там три, там 15. О, 15 – це взагалі за щастя. Що я буду робити? Я би хотіла Я би хотіла закрити оці уставки. Я сподіваюся, я це зроблю або почну це робити, але трошки маю іншу роботу по зйомці, тому буду трошки оце якось комбінувати одне з одним, але тиждень видається такий, тиждень видається нічого. Сьогодні ще маю батьківські збори в меншого, кожного семестру, кожної чверті в них батьківські збори. Про що ми там можемо зараз говорити, не знаю, але може є якісь проблеми, бо це підлітки, то треба піти буде послухати. Відповідно, годинки 3 вечір в мене випаде, тому що туди добратися треба, там хоча б годинку і назад добратися. А так як вечором ці батьківські збори, тому я попадаю в час пік. Так що йду я до роботи, вам, звісно, покажу, що я наробила. І буду жити цей день, як то кажуть. Ну, гарно, мені подобається. А ще зараз, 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 в мене десь тут був... Ой, чекайте, бо Едінбург упав. У мене тут, рахуйте, ще є... Я їх попідписувала. Знаєте, попідписувала як? Це смішно. Дивіться, це написала 2. Бачите, це 2 в мене. Та й таке. Хто зрозумів, той зрозумів. Аж бісить мене, треба хвильку дописати. О, дивіться, яка буде гарна, правда? Тут буде ще також маскувальний шов між ними. Отако. Красота. Файно. Гарно просувається львівська сорочка. Бачите, я так зробила, щоб ці ромби не були напроти ромбів, а щоб вони так були посередині. Отак. Чик-чик-чик. Красота.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні що? П'ятниця, п'ятниця. Ви знаєте, я вам розкажу що? Розкажу те, що вчора знімала клаптик для майстер-класу. Розкажу, ну, досвід, знаєте. Коли це робиться, наприклад, на чистовику, сижу собі, роблю там на сорочці шию. Все класно, все нормально, тільки включаю камеру, раз промах. Беру інший клапоть тканини, другий раз промах, ну і вже вечір. Але коли другий раз був промах, то ще й телефон розрядився, виключився, а я не бачила, що він не знімає. Я розказую. Ну, але буває. І вчора я вже не хотіла до тої сорочки чіплятися і взяла львівську. Гляньте. Гляньте, як я вчора закрила цей шов, який він класний. За рахунок оцього, ви бачите цю об'ємність? За рахунок цього козлика, ну це надзвичайно. Так мені сподобався. Але в мене вчора ще батьківські збори були, то я ще туди поскакала, знаєте, купа часу прогаяла. Ну, мені лишається 3 ще шва закрити таких. Воно не важко закривається, воно все гарненько закривається. Просто Треба сісти. Але сьогодні у нас п'ятниця і вже 12 година, я тільки розпочинаю щось робити і тако дивлюся, вчора було дуже таке яскраве сонце і ніби окей, коли сонце. От зараз, наприклад, я навіть лампу не включала. А сьогодні є такі, погода гарна, але хмари такі розсіяні, і це навіть краще буде для зйомки майстер-класу, тому що нема того такого палючого сонця, бо ти тако тільки закриєш чи штори відкриєш. Одним словом, це все нюанси, які вам не цікаві, я зрозуміла. Але ось це хотіла вам показати, що я зробила, і по Dimensions, божечки, ви уявляєте, нині п'ятниця, а я ще до нього навіть не сідала. Можливо, вдасться вихідні до нього сісти, бо мені хочеться його також просувати, бо в мене є ж той такий свій маленький планчик. Якщо я його буду виконувати, то я в кінці буду дуже задоволена цим. Але я шила лелю, от якщо ви не бачили відео, я думаю, ви вже бачили його, про 50% лелі, і там мало що залишається. <laughs> Ну, але ще пташка є, ну, ладно, та таке. Але вчора я отримала посилочку, малий забирав. То так добре, коли можна переадресувати. І приніс і поклав на це, приніс і поклав на стіл. А чоловік каже, що це, на що тобі рукавички? Я кажу, пам'ятаєш, як я постіль купляла? А він каже, яку постіль? Ну, коробка з постілі. Пам'ятаєш? Він каже, ага. Кажу, ну тепер це рукавички. Посміялися. Це, до речі, у відео є, Юля розповідає, що вони використовують на відправку, ну, типу, вже використані коробки, типу, з-під чогось. Ну, я вважаю це нормальною практикою, правда? Хотів сказати, ой, тут наклейка DMC, а це ось, дирку заклеїли просто DMC. Ну, одним словом, мій оберіг молодці. Ну, і мій оберіг. До речі, я хочу нагадати, що з промокодом «Вибач» ви маєте гарну знижечку на всі польські тканини, ви маєте знижечку на їхні набори, всі набори, що є в мого оберегу з промокодом Марія Вибач. Тому, будь ласка, користуйтеся і будете мати приємний бонус. Так, мені так завжди шкода оцього відліпляти, ну, чесно, пробачте мене, пробачте мене. Є. Вау! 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 Хотіла сказати, а що, голки не буде? Як не буде, Марія? Щоб мій оберіг тобі голку не прислав, та він прийшле тобі 300 голок, аби ти тільки вишивала, правда? Так, дякую, дякую. Коробочка! Коробочка! Коробочка від DMC. Боже, а ви знаєте, а вони такі тактильні, в мене десь є. Де вона є? Ну, тепер це буде під носом. Ох, Марія, Марія, мій оберіг, мій оберіг.
Дякую, дорогі мої. Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, і коли от магазин надає такі знижки, мені здається, що саме цей магазин треба підтримувати, бо вони роблять все для того, щоб ми хоч трошечки, але змогли собі, ну, порадіти тої знижки, яку вони надають. Та й зрештою відео, де Юля показує їхній шоурум, бо вони в основному працюють на онлайн-замовлення. Ну, чесно вам скажу, ну, це місце, куди хочеться повертатися. Ми після виставки осінньої, ми туди <laughs> поїхали. Так Наталя візерунок каже до мене, а що тобі треба? А я кажу, тобі нічого не треба, але такого нитки би чорні. Ну, тобто, хотілося повернутися туди, розумієте? Навіть коли нічого не треба, все одно знайдеться, що тобі взяти, знаєте. Але я до того, що там така атмосфера. Одним словом. Є. О, чайочок, чайочок, смаколик, якраз мені зараз до кави. Так, ниточки. Раз. Боже, який це відтінок. Це є 25-та товщина Special, Brother Special, 498 відтінок. О, які ж вони гарні. Вау! І 321. Вау! Ну і 310. А це гладь, та? Я що, говорила, що я не шила гладдю? Десь я недавно говорила, що я гладдю не шила. Матінко Божа. Схема. О, є таке, що я вмію шити. Це є від Dimension схемка. Я так розумію, вони вкладали в ці в коробочки. Красота. Можна собі перемалювати, перебити. Я так думаю, знаєте, коли тканинку ось так. І перемальовуєш собі. І шиєш гладдю. Ну, це що, знак? Я не можу зрозуміти. Ні, ну поки ні, чекайте, в мене купа своїх справ. Так, це я кладу назад. Ну, це просто неймовірно. Дуже все приємно. А я ще так витягнула оцей пакетик, що так думаю, що таке пряменьке, таке гарне. Це коробочка. Божечки, дякую, мої дорогі. Так, ой, перепрошую, голки в мене в окремому місці. Смаколики також. А це поки отут поставлю, хай воно мені нагадує, що ти, Марія, маєш купу роботи. Так, я йду знову займуся, трошки зніму відосики і повернусь до вас вже завтра.